Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні я розкажу вам, як користуватися A P I monobank. Дуже корисний інструмент, хоча і не дуже функціональний. Я думаю, що monobank при його дуже таких класних темпах розвитку доросте і до більш функціонального A P I, але поки що маємо, що маємо. Отже, ми можемо використовувати A P I monobank завдяки Python коду. Зараз покажу як, чому і навіщо. По-перше, нам потрібно зайти на A P I monobank крапка U A і отримати Q R-код. Давайте оновимо сторіночку, щоб отримати свіжий Q R-код. Після цього, як ви його відскануєте вашим телефоном і, відповідно, перейдете в застосунок monobank, він попросить вас авторизуватися. Я покажу, як буде виглядати картинка. І, відповідно, натискаєте «Підтвердити», авторизація пройшла. Як бачите, у нас тут є деяка інформація про наш аккаунт. Е, і нас найбільше цікавить це історія «Мій токен». Нам потрібно натиснути «Активувати», після чого згенерується токен. Я зараз натисну «Активувати», і токен, який згенерується, після того, як я натисну «Деактивувати» і знову «Активувати», відповідно, буде новий. Сюрприз, сюрприз. Копіюю цей токен і перейду в наш код. Ось такий невеличкий. Сюди його вставляю. Зараз розкажу про сам код. А перед тим, ось тут у нас є також A P I monobank Docs, який дає інформацію по можливостям нашого A P I. Що саме можна робити? Можна без публіка... без авторизації отримувати публічні дані, курси валют, а з публікацією ви можете отримати інформацію по своєму рахунку. Давайте перейдемо в PyCharm і побачимо, як це відбувається. Отже, ми імпортуємо JSON, datetime, request, base шістдесят чотири та prettyprint, щоб гарно вводити інформацію саме про нас. Беремо наш токен. Ось такі ми використовуємо функції. Base B шістдесят чотири decode для того, щоб робити декодировку, декодування, TimeNow для того, щоб отримати дату. І е, у нас є дві найцікавіші функції: це def getCurrency і def printCurrency. Давайте подивимося, що нам можна зробити. Def getCurrency і printCurrency – це функції, які відносяться до отримання інформації без токену. Наприклад, ми ось ці коментарі прибираємо, а ось цю функцію поки закоментимо.
І також, як бачите, я зараз закоменчу наш токен, бо для попереднього запуску він нам не потрібен. Ми зараз отримаємо просто курси валют від monobank без авторизації. Запускаємо ось цей наш скрипт. І на виході ми отримуємо нашу дату, купівля-продаж і тут е, долари та євро. Якщо вам потрібен е, більш повний е, перелік валют, у нас зберігається у файлику currency точка json, і, як бачите, по курсах, вірніше, по кодах валют, дев'ятсот вісімдесят – це гривня, вісімсот сорок – це долар, і так далі, так далі, так далі. У нас тут є досить великий перелік валют, який можна е, забрати з цього файлика і отримати нашим скриптом. Це якщо вам потрібно просто отримати курси валют. Якщо ви хочете перевірити свій баланс, наприклад, у вас якийсь магазин і ви хочете бути впевнені, що користувач е, вніс вам оплату, вона прийшла на ваші е, банківські реквізити. Для цього нам знадобиться дуже проста, насправді, функція getInfo. Ось аж ось так вона виглядає. Ми передаємо сюди наш токен, забираємо інформацію у вигляді JSON файлика і далі робимо pretty print, щоб гарно все це відобразити в консолі. Відповідно, можна не відображати в консоль, а забирати на Telegram-бот чи в інший якийсь застосунок. Я запускаю наш скрипт. І, як бачите, я забув розкоментити функцію, яка потрібна. Ще раз запускаю. І отримую в консолі, ось-ось отримую всю інформацію по моєму рахунку. Я її, звичайно, скрию, але тут у нас буде інформація окремо по картках, по одній картці, по іншій картці, трохи нижча інформація, мої персональні дані, баланс цієї картки, валюта і так далі, і тому подібне. Все, що вам необхідно для того, щоб перевірити баланс. Отже, користуючись цією нескладною функцією, ви можете легко отримувати баланс, перевіряти, чи пройшла оплата по вашому магазину. Відповідно, якщо ми повернемося в monobank, повернемося до нашого токена, зробимо його деактивацію і спробуємо ще раз запустити уже з деактивованим токеном, то ми прогнозовано отримуємо unknown token.
Е, наразі немає можливості переведення оплати чи отримання платежу якогось, ну, отримання і так, але відправити щось ви не можете. Тому навіть якщо цей токен десь зберігається, начебто поки що нічого страшного немає. Але все одно слідкуйте за ним, це ваші персональні дані. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую. Слава Україні!